Випити каву у компанії котиків відтепер можна і в Ужгороді. Перше котокафе запрацювало місяць тому. Його власниця Людмила Гук каже, ідея не нова, та втілювати її було лячно.
Ідея не моя, ну, першопочаткова, тобто вже в нас є в Україні кав'ярні, які вже трошки довше працюють, ніж ми. Час такий, що дуже довго я зважувала, варто, не варто, тому що зараз дуже ризиковано, але думаю, що людям потрібен такий якийсь трошки, особливо дітям.
13 пухнастих хвостів розмістилися на другому поверсі кав'ярні. Щоб з ними зустрітися, треба заплатити символічну суму. У такий спосіб коти самі на себе заробляють. Щоправда, коштів на всіх не вистачає, бо у пані Людмили є ще й притулок. Загалом жінка утримує сотню котів. Половина з них прибули з окупованих територій на початку війни. Усіх тварин полікувала, стерилізувала, вакцинувала і намагається знайти їм люблячу родину.
Основною метою взагалі нашої кав'ярні це знайти котикам дім родини, тому що мій притулок переповнений, інші притулки переповнені, на вулицях маємо ще дуже багато, які теж потребують. Ну, я маю таку надію, що кав'ярня все-таки допоможе котикам і людям потрібним зустрітися.
Найчастіше у гості до котів приходять підлітки, вимушені переселенці, зауважує пані Людмила.
По-перше, до нас багато приходить підлітків-переселенців, тобто вони якимось чином, їхні котики лишилися там, або вони не могли їх взяти, або котики загинули. Тобто це пов'язано з тим, що вони наразі не можуть тут взяти собі тваринку. А друга частина – це наші місцеві дітки, які у нас тут недалеко школа.
У компанії котиків можна навіть вчитися онлайн. Кожна зустріч – своєрідна кототерапія.
Не у всіх можливість є купити собі котика, і, в принципі, це дуже добре для людей, які небагато знають про котиків, просто дізнатися, як вони живуть, і просто розслабитися, можливо, в тяжкі дні.
Дізналася я від подруги в коледжі. Вона мені розповіла, що вона відкрила якраз кафе з котиками, а тому що я давно вже мріяла сходити в якесь подобне місце, де є коти, там пушисті, звірки, тому що часто бачу то в інтернеті. І узнав про те, що тут тепер нас таке відкрили, я була преісполнена бажанням позавітати.
І як враження?
Враження дуже положительні, тому що мені дуже подобаються котики і в цілому звірі, але вони тут ще всі дуже ласкові, стерильні, і вони дуже забавні тварини.
Завітати до котиків може будь-хто, але не слід забувати про правила поведінки на їхній території. Найдужче коти не люблять шуму, це для них стрес.
Для них трошки важко спілкування з дітками проходить, з такими маленькими, які виявляють емоції голосно. От, це те, що їх стресує. Тому я намагаюся завжди, коли приходять з маленькими дітками, просити, щоб все-таки діткам попередньо пояснили, що там не можна кричати, шуміти.
А ще котів та кіток не можна пригощати своїми смаколиками, бо це може викликати у них алергію. Найкраще допомогти чотирилапим донатом та любов'ю.